Всіх я вітаю, друзі, з вами Tixon. Одразу прийду до справи, покажу вам один САЙТ, де ви можете грати D M і получати за це скіни. На халяву, нічого не треба купляти, все безплатно, і ми переходимо зразу до сайта. А САЙТ в нас PRACC. PRACC. Що тут треба робити? Та можна просто і грати, получати скіни. Цей САЙТ вообще був для команд, щоб там тренуватися, потім дивитися демочки, да, і всього такого подібного. Але з недавніх пір я дізнався, що можна грати і відкривати кейси за безплатно. Як ви знаєте, на Сайбершокі там треба купляти було преміум підписку, дроп гамна, бла-бла-бла, я ригаю. Да, на PRACC, як оказалося, це все безплатно. Так що поки залітаємо на халяву. Заходимо ми, давайте вам все заново покажу. Заходимо ми ось таким чином на САЙТ, він буде в описі, я вам закину. Логінимося ми через Steam, звісно. Залогінились, бабулька, все, закриваємо це. Нажимаємо Play, Learn More. У вас тут вже є місія, мені треба зробити сімдесят п'ять кілів з М-ки або з S-очки, да, я вже зробив п'ятдесят три з сімдесяти п'яти. І тут ми бачимо, що кришталик у нас є бронзовий, серебро і золоте. Да? Золоте — це саме ярче. Рекомендую завжди його е, обирати. Це, коротше, коли ви робите місію, коли ви вже її закінчили, вам за... є два варіанти: це або забрати бронзу, або апгрейднути її до серебра. І коли ви вже потім виконуєте і серебро, у вас буде теж два варіанти: це забрати серебро або йти апгрейднути його до золотого. Тому проходьте аж до третього етапу, забирайте одне золото і накопичуєте їх п'ять, щоб відкрити ось оцей кейс. Цей кейс дуже імбовий. Аурік називається. Да? Заходимо і бачимо, що три золотих, ой, не золотих, вони типа підсвічуються, да? От вони самі дорогі, якщо вам випаде, то ви просто щасливчик. Ви
Тренува, тренува, трен...
Ви тренувалися, і вам тупо ще й скінчик, подгончик такий від сайта, да, капає. А, якщо, якщо вас висвітлюється, якщо я його зараз перезагружу, і у вас буде висвітлюватись один, у мене знов три, да? Просто така вам порада, скаже так, фічка. Блять, яка нахуй. І ось вам така порада, незалежно, фішка, да, фішка. Просто перезагружайте страничку, і ви побачите кращі скіни. Якщо вам випадає, да, там дві або одна така е, вогняна, то просто берете і перезагружаєте страничку. І у вас буде тут кращі скіни, да? Тут у мене знову три, тут є Green Energy H Avik. Прикольно. Е, тому залітайте, тренуйтеся і забирайте халяву. Як я забрав халяву, просто тренувався, відкрив один кейс, і мені випала емочка стрековська Desert Strike Factory New за сто дев'ять доларів. І ще я про... зараз прикріпляю для вас скріншотик бац, бац.
З моєї команди залутали теж скінчики. Так що не гальмуй, забирай, тренуйся, вигравай. Тому все. Всіх я радий бачити. Такий цікавий відос, чисто, щоб ви отримали халяву і тренувалися на пракомі. Всім па-па. Воу, ребята, зараз зима лютує, а для вас ми підготували розіграш ось таких скінів. Хочеш їх забрати? Вся інформація в мене в телеграм-каналі. Підписуйся.